Близько 4 мільярдів людей живуть в країнах, де вже зараз важко задовольнити денну потребу людини у воді.
Так, знайшов в себе в домі безкінечне джерело вологи. На цьому самому місці стоїть осушувач. І кожні півтора дні виливаю ємність в 2 літри. Просто кожен день. Ось навіть тільки що була покази 50% вологості. Тільки він зупинився, пройшло 2 хвилини, вже 60. Якщо пройде 2 години, буде 80 і більше. Приходиться постійно його чистити. Ось покажу, скільки набрало. Вчора буквально виливав всю цю ємність. Сьогодні цілий день він працює. Ось так. Буду далі сушити.